Доброго дня, мене звати Марія, і сьогодні ми спілкуємося з випускницею Національного університету «Запорізька політехніка» Вікторія. Вікторія, дякую, що погодилися прийти на це інтерв'ю. Будь ласка, розкажіть трошки про себе, ким ви зараз працюєте, чим займаєтесь.
Дякую, Марія, що запросила мене сюди. Мені дуже приємно, да, це така честь <laughs> навіть для мене. Да. Я взагалі-то з Запоріжжя, да, тут я народилась, тут я навчалась, е, ну і наразі працюю. Зараз я працюю в благодійному фонді «Посмішка ЮА», психологинею мобільної бригади соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Цей проєкт, він реалізовується за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення України. Ось наша там команда складається з соціального працівника, ну, мене як фахівчині, ну, психолога, і водія з авто.
Вікторія, це надзвичайно важлива робота, яку ви робите щодня. Підкажіть, як почався ваш шлях в цій команді і з якими викликами ви стикаєтесь щодня?
Діяльність в благодійному фонді почалась з початком повномасштабного вторгнення. Я дуже багато волонтерила на той час, да, надавала першу психологічну допомогу людям, які виїхали з окупованих територій. Це, ну, такі на волонтерських засадах, я нічого за це не отримувала. Ну, і таким чином я познайомилась з благодійним фондом «Посмішка ЮА», і тоді мене запросили саме ось в мобільну команду працювати психологинею. В мобільній команді ми реагуємо на випадки домашнього насильства, як вже я сказала, да, надаємо екстрену та планову допомогу особам, які, ну, незалежно від їх віку, їх статі, їх релігійних переконань, а також особам, ну, яким складно, наприклад, отримати ці, ці послуги, або маломобільним людям. Тобто ми можемо в якій нашій машині, да, відвести цю людину, щоб вона отримала, отримувала кваліфіковану допомогу. Ось, надаємо психологічну допомогу, роз'яснюємо постраждалій про її права, можливості отримання цієї допомоги. Також можемо екстрено втрутитись в ситуацію, да, наприклад, запропонувати людині кризове житло. У нас в Запоріжжі, ну, такі існують центри, да, де допомагають особам.
Також перенаправляємо, да, до різних спеціалізованих служб, де вони там отримають юридичну допомогу, там подальшу психологічну допомогу, соціальну якусь допомогу. Потреби ми можемо викликати поліцію, якщо там, ну, якась небезпека є, або медичну допомогу, якщо, ну, постраждала в цьому, ну, ну, ось потребує, да, бо бувають такі випадки, коли, ну, так є.
Угу.
Окрім зазначеної діяльності, ми виїжджаємо на місця влучення ракет, надаємо допомогу постраждалим, ну, це, перш за все, психологічна допомога.
Вікторія, підкажіть, будь ласка, чим ви займалися до того, як приєднатися до мобільної психологічної бригади?
До того, як я приєдналась до бригади, я ще за періоду студентських років працювала волонтером теж, це була волонтерська діяльність з дітьми зі Сходу, да, переселенців зі Сходу дві тисячі чотирнадцятого року. Нас запрошували до Карпат в літні табори працювати психологами. А також якийсь час ми працювали в Запоріжжі, ну, теж на волонтерських засадах. Ось. А потім, після закінчення університету у дві тисячі шістнадцятому році, мене одразу запросили працювати до школи з дітьми теж. Це була альтернативна система освіти, вальдорфська педагогіка. Там, окрім цієї роботи, я мала корекційні години роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Так як ось почалося це повномасштабне вторгнення, да, воно теж трошки, да, вплинуло на мій такий професійний оцей шлях. Як я вже говорила, да, волонтерила, це була перша психологічна допомога людям, які виїхали з окупованих територій. Потім, ну, таким чином я і познайомилась, я вже казала, з благодійним фондом. Туди мене і запросили працювати.
Вікторія, скажіть, будь ласка, ким ви мріяли стати в дитинстві і чому саме ви обрали шлях стати психологом?
Ну, напевно, як у більшості дітей, таких от чітких планів про те, що я буду психологом, ну, в мене не існувало, це точно я можу сказати. Я мріяла про різні варіанти, да, ну, тобто такого не було. І, напевно, навіть до останнього не знала, ким я хочу стати. Але те, що я помітила в собі, ну, можливо, навіть зараз, да, те, що в мене було ось таке співчуття до інших людей, ну, якесь дуже розвинене таке, да, мені хотілося допомагати тим людям, хто, ну, цьому, цього потребував. Це, ну, якісь були чи маленькі діти, да, чи люди, діти, яких ображали. І хоча я не мала такої чіткої якоїсь мети, бажання бути психологом, да, ось, напевно, це і привело мене до того, що я зараз тут.
Вікторія, ваша робота дуже емоційно складна. Як ви відновлюєте свій внутрішній ресурс?
Я згодна з вами, з вами, да, те, що вона дуже така емоційно складна, але коли після наданої допомоги бачиш оці сяючі очі, да, оце щасливе обличчя, да, то тоді ось така мотивація, да, з'являється працювати і далі. Дуже багато займаюсь активностями різними, да, це і фізичні активності, там декілька разів на тиждень спорт, це, да, читання різні, дуже люблю природу, гуляти, рукоділля, дуже багато там плету, в'яжу, вишиваю, ну, дуже багато всього. Оце і мотивує мене залишатись тут, да, і допомагати іншим.
Вікторія, чим навчання в Запорізькій політехніці підготувало вас до реальних викликів професії? Можливо, є такі секрети у вас?
Ну, по-перше, я дуже вдячна нашим викладачам, да, тому викладацькому складу, який був, коли я навчалась. Да. Це були психологи-практики, да, вони всю теорію вкладали з досвіду свого, да, і це дуже запам'ятовувалось для нас. Да. Ми ну, до сих пір навіть згадуємо, да, там, з подругою з університету про якісь такі моменти, да, те, що нам розповідало. І це ось цей досвід, да, досвід війни, який вже почався, да, в чотирнадцятому році, коли ми були волонтерами, да, ось їх підтримка викладачів, да, ось допомогли зараз справлятись з тими викликами, да, що є сьогодні.
Вікторія, які ресурси для саморозвитку ви могли порекомендувати нинішнім студентам? Можливо, якісь фільми, книги або якісь майданчики, де можна подивитися якусь цікаву інформацію про психологію?
Особисто мені, да, як студенту тих років, дуже подобались фільми, да, фільми, які були основані там на реальних подіях, фільми біографії, фільми історії, да, в них ось дуже прослідковувались оці психологічні якісь моменти, да, поведінка людини. Ось на період університетських цих років навіть був такий список у нас рекомендованих фільмів для перегляду. Да.
Вікторія, підкажіть, що ви можете порадити тим людям, які тільки починають свій шлях в психології або цікавляться психологією?
По-перше, завжди самовдосконалюватись, шукати собі можливості для розвитку. Це тренінги, проходити різні семінари, читати книги, якусь наукову літературу. По-друге, це шукати можливості для відпрацювання навичок. Це може бути досвід волонтерської діяльності, як в моєму випадку. По-третє, це терапія. Дуже добре, якщо починати з цього, да, вже, ну, в університеті, да, періоду навчання.
Якщо ви шукаєте можливості для розвитку або цікавитеся психологією, Запорізька політехніка підтримує вас на цьому шляху.